Отже, пане Іване, надходять цікаві новини про те, що автомобілі вибухають в Мелітополі дуже добре. Розкажіть деталі.
Ну, що сталося дійсно вчора з автомобілем в самому центрі нашого міста на вулиці Героїв України вибухнув автомобіль, який належав власнику, колаборанту, який відповідав у окупаційної влади саме за пасажирське перевезення. Саме його призначили директором одного з муніципальних підприємств, вигаданих окупантами. Цьому підприємству вони передали на обслуговування наш автовокзал. Цей колаборант Ткач, його фамілія, він з перших, мабуть, тижнів повної окупації нашого міста став сприяти ворогу. Спочатку надавав свої автобуси для перевезення тих чи інших груп людей населення. Потім він повністю монополізував, можна сказати, під своїм впливом всі пасажирські перевезення не лише в тимчасово окупованому Мелітополі, а й в окупованому Запорізькому регіоні. А два тижні тому ми повідомляли про те, що в тимчасово окупованому Мелітополі на автовокзалі, який був під керівництвом колаборанта Ткача, вони зробили пункт ночівлі, який для рашистських військових, які не встигли з одного пункту призначення до іншого переїхати, тож Ткач організував для них ночівлю. Ну, що з ним сталося, тепер не буде організовувати ночівлі для колаборантів та окупантів. Тож так, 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 таке трапилось в нашому місті вчора.
Так, пане Іване, а що загалом відбувається у тимчасово окупованому Мелітополі? Зокрема, йдеться про ворожу концентрацію. Так, можливо, володієте якоюсь, можливо, неофіційною, але е, вірогідною інформацією від місцевих.
Ми бачимо, наші мешканці і ми по е, своїм каналам бачимо про те, що сьогодні є досить такі е, хвилюючі новини для колаборантів та окупантів. Наприклад, завтра в місті Мелітополі колаборанти організовують мітинг через те, що їм не виплачується заробітна плата. Тож уявіть собі, колаборанти погодилися, погодилися співпрацювати з ворогом. З грудня місяця вони не отримують заробітну плату. Це колаборанти, які погодились а, працювати в а, захопленому університеті, або захоплених дитячих садочках, школах, або захоплених комунальних підприємствах. Їм не платять третій місяць заробітну плату. А, в колаборантів дійсно щось не так з головою, тому вони вважають, що Путін добрий, Путін їм передає кошти, а гауляйтер Балицький все викрадає. Тому завтра вони виходять на центральну площу і будуть відстоювати свої інтереси, щоб їм заплатили заробітну плату. Але цікава реакція самих окупантів. Самі окупанти сказали, що саме в цей час е, українські збройні сили збираються е, відправляти ракети саме по площі в тимчасово окупованому Мелітополі, тож таким чином намагаються розігнати колаборантів. Тож цирк продовжується, але паніка серед колаборантів точно нагнітається. І подіями, які трапилися з автівкою, і тим, що їм не платять заробітну плату, а також і тим, що з вчорашнього дня в Василівці, Василівці колаборанти і окупанти починають погоджувати план евакуації саме колаборантів. Тож щось відбувається. Що стосується безпосередньо соціальної ситуації в тимчасово окупованих територіях, то це не лише в місті Мелітополі, а це і взагалі-то вона надскладна. Е, найтривожніша ситуація, звичайно, в медицині, тому що доступу до медичних закладів майже немає. І е, ворог змушує за якимось особливими е, ситуаціями їхати до е, тимчасово окупованого Криму, до Сімферополя, але там без рашистських паспортів не обслуговують наше населення. Також ми бачимо, ситуація нагнітається і по іншим сферам життєдіяльності наших мешканців. Сьогодні черги – це нормально для тимчасово окупованих територіях. Якщо ти хочеш отримати якусь там матеріальну допомогу, ти маєш ставати у четвертій ранку в чергу. Якщо ти хочеш отримати доступ до інтернету, ти маєш ставати до четвертій ранку в чергу. Якщо ти просто йдеш на ринок за продуктами, то ти бачиш, що асортименту майже немає, а ціни в три, в чотири, в п'ять разів дорожче, ніж будь-де. Ну і, звичайно, найжахливіша ситуація – це з безпекою, а точніше з небезпекою. Наші мешканці просто бояться виходити на вулицю, тому масово після п'ятої вечора ви не зможете знайти жодної людини, яка б ходила, ходила по вулиці чи просто прогулювалася.
Так, відповідно, хотіли б вас розпитати про оборонні так звані споруди, які ворог невпинно зводить навколо Мелітополя. Що зараз нового в цьому напрямку робиться?
Ну, ми вже говорили багато разів, що декілька ліній ешелонів оборони вони побудували. Зараз вони будують цілі підземні міста, які складають з морських контейнерів, які злета-, складають з бетонних конструкцій, і це, ця робота продовжується. Також ми бачимо, що вони намагалися закликати наших мешканців приймати участь в будівництві цих а, оборонних споруд, але наші мешканці відмовились, тому сьогодні вони гастарбайтерів привозять із континентальної Росії. Також є випадки, коли цих гастарбайтерів вони потім дають їм в руки автомат і змушують іти, іти на лінію фронту. Тож сьогодні дійсно ворог готується до оборони, але е, давайте пригадаємо, декілька місяців тому вони в своїй пропаганді розказували про те, що вони йдуть в наступ. Сьогодні вони вже говорять, що готуються до оборони. Ми всі хочемо дочекатись того дня, коли вони почнуть бігти, а не говорити про оборону. Але, на жаль, зараз вони будують лінії оборони як поза містом, так і в центрі міста.
Пане Іване, існує також інформація про те, що вагнерівці намагаються мелітопольців вербувати, йти до війська і воювати на боці Росії. Що відомо про це і е, чи є успіхи якісь?
Ну, звичайно, успіхів немає. Я хочу нагадати, що це приблизно третя ітерація заклику до ворожих військ. Спочатку це були козаки, які формувалися на базі церкви Московського патріархату, потім це були а, батальйон добровольців Судоплатова, потім вони збирали своє ополчення, а зараз вони намагаються вербувати до Вагнеру. Звичайно, жодна людина не хоче йти е, добровільно воювати ні до Вагнеру, ні в будь-яку іншу структуру. Е, звичайно ж, наші мешканці відмовляються, але рашисти їх закликають над великими заробітними платами. Наприклад, наразі вони готові платити про двісті п'ятдесят тисяч рублів. Але, звичайно, ні за гроші, ні без грошей наші мешканці не готові воювати проти свого народу, проти своїх Збройних сил України.
Ну, відповідно, можливо, володієте якоюсь інформацією з, з напрямку так званого Запорізької атомної станції. Так, що там відбувається, що відбувається в районі і околицях Енергодару.
Наразі Наразі ми бачимо тенденцію, що ворог біля Запорізької атомної електростанції, точніше на самій Запорізькій атомній електростанції, почав вивозити з тренінгового центру спеціалізоване обладнання. Таку ж тенденцію ми бачимо і по підприємствам в цілому на тимчасово окупованій Запорізькій області. Вони знімають все, починаючи від кондиціонерів, закінчуючи спеціалізованими устаткуванням та верстатами. Також в цілому на атомній електростанції сьогодні є шалений дефіцит кадрів, тому вони просто розвішують оголошення і намагаються знайти вже непрофільних, неспеціалізованих людей для цього, для цієї роботи. А також ми бачимо те, що ті, хто приїздили вахтовим методом на Запорізьку атомну електростанцію просто з Росатому, то їх наразі не відпускають, їм продовжують відрядження для того, щоб вони продовжували свою роботу на Запорізькій, на ЗАЕС. Тож сьогодні ЗАЕС – це особливо небезпечний об'єкт, знаходиться в руках ворога і наражає на небезпеку як мешканців України, так і мешканців найближчих держав до наших кордонів.
Дякуємо вам, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку. Ми інформуємо вас про найважливіше.